Бажаю здоров'я всім, хто мене знає. Так трохи накипіло на душі і хочу запитати. Запитати у своїх братів, родичів. Я почув одну фразу від свого двоюрідного брата. Він сказав: "Я не винуватий, що він довбойоб, поїхав з Польщі на війну". То, здається, наша війна — це наша війна, а ті, хто сидить в Польщі, це не їх війна. Він так доказував, що він допомагає, донатить комусь там на якісь бригади. А хоча б раз, хоч хтось із вас спитав у свого брата двоюрідного: можливо, тобі, твоїм побратимам щось потрібно. Можливо, вам чимось допомогти. Ні, легше всього відкупитись і кинути 50 центів там, чи 1 євро, чи 2 євро на якийсь ефемерний фонд, від якого нам ніякого толку. Мені тут волонтери, чужі люди, які мене ніколи не бачили. За 3 роки я вперше побачив цього волонтера, точніше волонтерку, яка допомагала мені 3 роки. Я її побачив позавчора вперше. І вони мені допомагають більше, аніж вони можуть. А ви кажете: "Ну, як прийдуть до нас, ми вернемося". Да не вернетесь ви нікуди. Ви поділилися, поділилася вся так країна. Тут чиясь війна, хтось має воювати, гинути, отримувати поранення, не бачити своїх сімей. А вам добре, вам там файно. Ви можете пити каву, пити пиво, приходити лягати в теплу постіль. І вам там добре. То не треба називати нас довбойобами. Ми тут для того, щоб ваші сім'ї спали мирно і спокійно. І щоб ви могли там в Чехії, в Польщі спокійно собі працювати і не переживати за свої сім'ї. Я на початку війни сюди приїхав з Польщі. Я був у Польщі на той момент, коли почалась війна. Я 5 років вже там був, ви всі прекрасно знаєте.
І я міг не повертатися, але я повернувся. І продивіться в мене на Фейсбуці моє відео за той час. Бо, так як я казав, якщо ми разом не станемо, то грош нам ціна. Ми не нація, а ми були тільки на початку нації, і то не всі. А зараз ми знову, у когось своя війна, у когось її навіть немає. Хтось забув про цю війну. Мене так накипіло на душі, що я просто не можу стримувати емоцій. Бо ви рахуєте, що ми довбойоби, а ми не бачимо сімей, ми не бачимо, хлопці отримують поранення, хлопці гинуть. Так, мені більше повезло за 3 роки, блін, війни. І 2,5 роки я був на самому нулі. А довбойоби, блін, п'ють пиво і розказують, що я не винуватий, що він довбойоб, поїхав воювати. Я поїхав захищати нашу країну. Твою, по-перше, маму, яку ти кинув і сидиш у Чехії, і ти не можеш приїхати навіть до мами, до своєї, тому що ти боїшся, що тебе заберуть в армію, що ти підеш на війну. Ти не можеш приїхати навіть, навіть якщо потрібно буде твоїй мамі, ти не приїдеш. То не мужики, то сикуни, які, блядь, заховались там, блін, десь в Чехіях, у Польщах, блін, і вони собі рахують, що вони найрозумніші, а всі інші довбойоби, бо пішли воювати. Я хоч зрідка можу бачити свою маму, а ви, які там сидите, ви не можете бачити своїх батьків, ви не можете бачити, блін, свої домівки. І довго ще не зможете. І я так гадаю, що навіть після війни ви не зможете. А там ви будете ніхто. Ніхто, ви просто, блін, дешева робоча сила. І замість того, щоб піднімати свою країну, ви піднімаєте своє якесь там, не знаю, як кажуть, Почуття своєї особливості. А ніякі ви не особливі. Сидите, ото сидіть там, закрийте пащеку, блін. І не розкривайте її своєї поганої пащі, блін. Щоб назвати хлопців довбойобами, тих, які воюють. Я втратив друзів. У мене дуже багато друзів, 300. І зараз по госпіталях. І є хоч, слава Богу, ще залишились нормальна рідня, яка, блін, хлопці воюють, дівчата чимось допомагають, хоч морально, але допомагають. А ви заховались, заховались і там сидите. Та давай, давай поміняємося хоча б на 2-3 місяці. Бо деякі тут розказували, як ми тут заробляємо, по 100 тисяч заробляємо. То приїжджайте до нас на заробітки. Приїжджайте, ви не захочете тих заробітків. І будете теж по 100 тисяч отримувати. А розказувати, я допомагаю, я тут допомагаю, блін, і той бригаді допомагаю, і іншій бригаді допомагаю. Та чим ви допомагаєте? Тим, що якісь копійки ви там донатите, блін, на незрозумілі фонди, які, блядь, нічого не роблять. А якщо й роблять, то такі краплі, які перекривають зовсім не всі можливості. А деякі навіть і не перекривають, просто беруть собі гроші і все. І на цьому заробляють. А ви навіть тим, кого знаєте, допомогти не можете. Є от дівчата навіть, є родичі, які дійсно допомагали, коли на початку війни мені потрібні були гроші. Я не буду називати імена, я не буду нічого. Ті люди, які допомогли, вони знають. Вони знають про це. І я дуже вдячний їм, бо мені не вистачало всього лише 20 тисяч. 50 я поклав своїх, бо моє спорядження згоріло. І мені треба було купувати нове спорядження.
І я попросив, просто попросив додати ті 20 тисяч, хто скільки зможе. І з усієї нашої великої родини, так скажемо, всього лише декілька чоловік мені допомогли. Декілька. І навіть не вийшло ті 20 тисяч. Мені навіть ще довелось допозичати у інших, у чужих людей. Але хоч чимось, тим, чим змогли, помогли. І деякі нормально допомогли. Ця людина знає, яка нормально мені півсуми цієї поклала. Одна людина поклала півсуми. А у вас язик повертається називати долбойобом. Менше бухайте, блін, а більше допомагайте. А ще краще приїхали і стали поряд. То буде найкраща допомога. Який же ти можеш бути мені брат, якщо ти не можеш стати поряд плечем до плеча, а тільки називати мене довбойобом за те, що я пішов служити в армію. Прийде час, я не погрожую, я нічого. Прийде час. І в тебе діти спитають, і в мене діти спитають. Але мої діти будуть мати гордість за мене. А ти своїм дітям зможеш тільки сказати, що застяв, я сховався в Чехії. І таких дуже багато, це не тільки в мене. Просто в мене накипіло. А дуже багато. Де на війні, блін, чужі люди стають рідними, а свої стають чужими. Колись, можливо, зустрінемось. І таким людям, які так себе поводять, я не подам руки. І про допомогу в мене вони можуть не просити. Ніякої допомоги не буде. Яка поміч мені, така від мене буде поміч.
Я йшов сюди, я не думав, що я так піду надовго, там, на 3 роки. Але я знав, що це не на місяць, не на два. Я не знав, чи будуть нам тут платити гроші. Я не знав нічого. Мені навіть казали, що форму не дають, в армію не призивають, бо вже все забито, форми нема. Я за свої гроші купив собі форму. Мені казали, куди ти їдеш? Ти поки доїдеш, ти до Кривого Рога ти вже не доїдеш, там же вже будуть русські. Кажу, куди доїду, туди й доїду. А ви застяли, блін. А деякі навіть тікали кругами з України. Замість того, щоб обороняти. Я гадаю, це відео трошки може зачепить когось. І може пащека погано закриється. А якщо не зачепить, то таких людей нема совісті. І говорити з ними нема про що. Ми робимо свою роботу. Ми стоїмо, тримаємось і тримаємо ворога. Як би важко не було, в нас нема виходу. Якщо ми будемо тікати, ховатись, цей руський мір буде в наших домівках. Моя вже окупована. Ви всі знаєте. Моя вже в окупації. І якщо ми не відіб'ємо те, що окуповане, якщо ми не будемо тримати, то це буде з вашими домівками завтра, післязавтра. Тому думайте своїми, якщо там є чим думати, своїми головами, мізками, я не знаю, якщо там є якісь хоча б крапля тих мізків, то думайте. Думайте, про що ви говорите і як ви нас називаєте. Я гадаю, у мене на цьому все. Бажаю всім міцнішого і найміцнішого здоров'я.
Скорішої перемоги всім нам і подальшого мирного неба нам, нашим дітям, внукам. Це моя мрія тепер. Колись я мріяв про інше. Тепер моя мрія — мирне небо для наших дітей та внуків. Всього найкращого. Бажаю здоров'я.